А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Пані Наталю, для початку хотіли би дізнатися, що там з тим позовом до суду, який на вас зробив Арестович, і за що це Арестович на вас ополчився?
Е, ну, почнемо з того, що е, історія почалася в червні двадцять другого року, тоді, коли Арестович розкритикував громадських активістів, я не називаючи прізвище так званого радника президента України, він тоді не був, е, розказала, що в цій країні якраз громадські активісти, волонтери і добровольці рятують. І один Майдан, і другий Майдан, і перемогу в війні, власне, в нас буде забезпечена саме громадськими активістами, волонтерами і добровольцями. І е, саме ці люди приближають е, перемогу. Е, в той час, коли Арестович дозволив собі висловити, що громадські активісти все псують, і добре, що їх ще не впустили в український секс, бо і українського сексу би не було. От, е, історія почалась тоді. Е, звичайно, що він мене запам'ятав. Це було з трибуни Верховної Ради, а вже коли через рік продовжилась історія з хлопцем, який вперто не хотів переставати співати мовою окупанта, хоча в, у Львові, це, з Львівської області це заборонено з дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно, тоді він став на захист людей, які хочуть співати російською на вулицях України. І, відповідно, зараз він подав заяву в Д Б Р. Д Б Р не відкрило кримінальне провадження, тому що не бачило причини. Він подав, а це процедурне рішення до сумнозвісного Печерського суду, який чисто процесуально відкрив. Сьогодні вже бачила постанову суду, то там навіть моє прізвище не фігурує, а просто зобов'язати Д Б Р відкрити кримінальне провадження і ніби розглянути справу. Тому побачимо. Я думаю, що ви ще новини, ну, новини з цього боку чекають, тому що навіть не одного народного депутата зачепило те, що за зауваження про українську мову хтось може спробувати відкрити на посадовця кримінальне провадження, суд може зобов'язати відкрити на посадовця. Тому в час в країні, коли є багато, на жаль, корупційних скандалів, і Д Б Р має перш за все займатися ними, Арестович намагається зробити собі піар-кампанію і е, таким чином продовжити собі політичне життя для людей, які ще мають ностальгію за совком. І, на жаль, цей хлопець теж, не живучи ні дня в Радянському Союзі, має певну ностальгію, мабуть, внаслідок оточення, в якому він живе.
Ви знаєте, пані Наталя, питання цієї ностальгії – це питання насправді не цього покоління, яке є зараз при владі. Тому що ми розуміємо, що в цих людей, якщо в них є ця ностальгія, ти її вже не можеш до кінця якось там, не знаю, вивести, тому що вони з тим народилися, вони, напевно, з цим підуть в могилу. Ну, якщо вони вважають, що в Совєтському Союзі не все було так плохо, і те, що це була тоталітарна країна, яка забрала мільйони життів, зокрема українців, і це для них все одно, ну, якби нічого не означає, що там що не було зовсім свободи слова і диктатура, ну, неважно, було не все так плохо. Ну, нічого ти з тим не зробиш. Питання, якими будуть їхні діти, і особливо якими будуть їхні внуки. Це питання якраз підручників шкільної освіти. Це надзвичайно, здається, важливо. І ви не раз про це теж так само казали і наголошували на цьому в наших етерах. Я дивлюся, що відбувається, наприклад, на окупованих територіях. От сьогодні тільки казали, що, наприклад, в Луганській області, в окупованій, якийсь там новоспечений професор е- Крисєнко пише вже там підручники про те, що, виявляється, триста-чотириста років якийсь там прообраз якоїсь луганської нації е- існував, який завжди тяготів і тяжів до того, щоб стати частиною руського великого народу. Ну, тобто, пишеться якась своя там міфологія, я не знаю, як вона працює, ну, вони завжди це роблять, та століттями, якось вона працює, все-таки є якісь москалі, у них є якась своя імперія і купа зброї. Щодо українців, чи в нас пишуть підручники сьогодні нові, ті люди, які розуміють, що таке Україна, які розуміють, що таке було Совєтський Союз, що таке Росія і так далі, тому подібне. Бо не завжди таке враження є. Бо якщо зараз це не зробити, то коли це робити? Якщо у нас зараз знову понаписувати, от я бачу, що там котам.
Підручники шостого класу, якщо ми можемо показати ем, сторінку з цього підручника. Отже, діти з, будуть працювати за оновленою шкільною програмою, і там з'явилися рядки пісень Макса Барських і Арте, Артемія, чи він же Артем Пивоварова, які заспівали українською після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, Україна – це наша земля. Це Барських, а Пивоваров – жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія.
Ну, от такі велети духу, я не знаю, просто шкільна програма, вона отака от. І це, можливо, все, що та дитина такого серйозного прочитає за все життя, так буває часто, будемо відверті. Якщо там пхати те, що і так вони чують з кожного холодильника чи з кожної праски ввімкненої, тому що воно і так все пхається в етері, ті ті півоварови, та, то значить не вистачить часу для чогось іншого, для чогось важливого справді, ну як на мене. Хто пише ті підручники? Можна тих людей побачити, кинути в них е, тухлим яйцем? Ну, до, хто вони?
Так, щось у нас сталося зі зв'язком. На найцікавішому місці. Ну що ж, ми попробуємо зв'язок відновити з пані Наталією. Може, там хтось підслуховував розмову, може, знову там десь збоку з'явився Арестович і такий каже, що таке? Я хочу, щоб діти в шостому класі вивчали барських і цих, бо я ваших маланюків не розумію. Пані Наталю.
Де ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так? Почему Сердючку обидели? Почему її не, уч- не учат?
Пані Наталю, вам слово.
Ех, ну, питання підручників і викладання – це насправді мистецтво. Нам взагалі треба переосмислити історію викладання, зокрема, тому що ми вчимо її з прив'язкою до дат і фактів, а не осмислення. Чому, що, навіщо. Ну, якби коли людина орієнтується, що відбулося за століття, ну, вже немає значення, чи аж так він пам'ятає визвольна війна тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят четвертий під, під ем, проводом Богдана Хмельницького, чи пам'ятає, що це десь п'ятдесяті роки, та? Важливо пам'ятати, яку, яка суть була, яке це мало значення, та? І яке мало значення вчинок Мазепи, і чому саме його так довго Петро Перший не міг перенести, і наскільки треба було бути потужною особистістю, щоб дорости до того рівня, як Мазепа. Ну, тобто, от цього нам точно бракує. І коли ми говоримо про підручники з історії України, звичайно, що діти тягнуться до того, що вони чують, вони часто швидше дивляться ніж тік-ток, ніж підручник. І наповнення підручника, і як викладається ця історія, є дуже важливо. Якщо ми говоримо старими кліше, які були з радянських часів, діти, тільки дуже малий відсоток дітей тоді включається. І от знайти оцей баланс насправді, ну, це мистецтво. Є вчителі, яким це вдається, але в більшості ні, тому що багато хто до історії ставиться, тільки зараз ним зацікавився. Тому на, ну, точно цінність все більше розуміють і з цим працюють, але е, вимагає бажати кращого, це факт.
Ну, от я, наприклад, не знаю абсолютно. От, от завтра буде, е, завтра буде річниця окупації Львова е, військами Червоної армії в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, дев'ятнадцятого вересня. Та? Я не знаю, як це прописано в підручниках. Мені тут цікаво було подивитися, чи це є важлива подія, як вона подається, чи пояснений контекст того, що відбувся. Тому що от ми говорили про це з нинішнім очільником Інституту національної пам'яті Дробовичем позаминулого тижня. Він, наприклад, вважає, що пакт Молотова-Ріббентропа не дуже важливий, і він точно не мав би бути якимось наріжним каменем для там теперішньої ідентичності. Хоча в балтійських країнах це вважається ну, надзвичайно важливим моментом, оскільки фактично це, це завершення їхньої державності на довший період і початок окупації. А для нас це якась прохідна абсолютна дата, на яку діти, очевидно, не можуть навіть її, напевно, згадати, не то що відрефлексувати. А цих рефлексій просто немає в підручниках. Це в кращому, в гіршому, в кращому випадку це буде просто невеличкий абзац з сухою статистикою якоюсь. Напевно, швидше за все.
Тобто це якраз, якщо ми говоримо про сенси, то ми маємо розставляти акценти тоді.
Однозначно. І е, от якраз з ними і треба працювати. І часто підручники, які поєднують вже якісь і відео, та, коли ти можеш перейти подивитися. Е, є прекрасні ютуб-канали, як «Історія без міфів», а, чи подивитися Тімоті Снайдера, хто хоче також, ну це вже трошки для старших класах підвищувати свою англійську і розуміти. Тобто це є ці речі, та, аби було бажання і то, як вчитель це висвітлює. А те, що підручники треба змінювати і наповнювати, це точно. В міністерстві є Інститут модернізації змісту освіти, який за них відповідає. І е, б'ємося вже багато років, щоб змінити процедуру, хто пише підручники, хто грифує, хто віддає експертизу. І е, ну, воно вимагає бажати краще. Факт. Звичайно, що талановитий вчитель це е, все може змінити, але може бути і відмінне, коли є основа, підручник, програма, держстандарт, але вчитель говорить російські наративи. І зараз
Просто є, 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 просто є люди...
Я зроблю невеличку таку саморекламу. Ми просто з Андрієм були сценаристами такого документального історичного серіалу на десять серій, десять днів незалежності. Власне, він вийшов за півроку до повномасштабного вторгнення і про столітню боротьбу України. І за, за ті сто років, як українці здобували незалежність, ну але потім через те, що були події, які не лише в Україні розгорталися, але й довкола України розгорталися, бо все воно взаємопов'язано, українська історія з історією інших країн. Українці цю незалежність втрачали, щоб показати тяглість. І, власне, в цьому серіалі ми спробували показати причину і наслідок, а не просто дати, пояснити контекст, чому те, що відбувалося, те, що відбувалося в світі, мало вплив на Україну, або те, що відбувалося в Україні, мало вплив на інші країни, і як воно все взаємопов'язане. Тож десять днів незалежності, хто хоче, може теж його переглянути в Ютубі. Діти, які готуються до вступу, закінчують школу, щоб зрозуміти про...
я ще не мені самі цікаво. Так що будете мати точно.
<laughs> І вас закликаємо.
Ну, просто для мене, мені здається, оскільки це настільки важлива справа, то якимись тими підручниками, я не знаю, я хотів би, щоб була якась комісія, щоб вона зрозуміла була і прозора, щоб, я не знаю, щоб її очолював який-небудь Грицак, і, і щоб не тільки він, щоб там були люди, напевно, різних думок, різних поглядів навіть на історію, але при цьому, щоб вони були стовідсотково, стовідсотково, я не знаю, я не побоюся цього слова, щоб вони були стовідсотково українці.
А як воно відбувається зараз?
Українці не за національністю, але українці в тому сенсі, що вони точно розуміють, що таке українці, хто такі українці, чому вони відрізняються від неукраїнців, умовно кажучи, від будь-яких інших народів. Чому наша історія є українська, в чому наш український інтерес був завжди всю історію цього існування. Якщо таких, якщо таких людей немає, а є якісь люди рендомні, є якісь люди, які вважають, що там, як Арестович, якимись своїми дивними неопанславістськими ідеями, якщо там є якісь люди, які вважають, що Совєтський Союз не такий уж і плохой, є люди, які просто переписують якісь старі наративи, тільки трошки їх адаптуючи до, до, до нової ситуації, ну то буде біда.
Пані Наталія, я ще...
Я з вами, ну, тут така зараз. Зараз є колегія, і насправді ніби проблема в тому, що їхні, ну, і хто її наповнює, знає лише декілька людей. Е, треба порівнювати насправді, як підручники видаються в інших країнах світу, та? Е, і в нас проблема в тому, що через спадок Радянського Союзу в нас не працює репутація ім'я, що в суддівському корпусі, що часто серед експертів е, і людей, які визначають. І саме оце ми маємо змінити. По-перше, що має працювати е, оце, е, якби, теж, наскільки тобі цінно, щоб твоя репутація залишалась твоєю репутацією, а не просто купи-продай. Тому що зараз часто, з моїми спостереженнями, ці комісії наповнюють люди, які були вигідні певним а, людям в Інституті модернізації змісту освіти, і справжні експерти. І вони, між ними йшла завжди дискусія і суперечка, видавати рекомендацію цьому підручнику чи не видавати. І тут дуже різні підходи. Я читала підручники, за один з них піднімала тему з історії України, ніби фаховий історик знає, але там настільки складна мова, це буквально восьмий чи дев'ятий клас. Мені з вищою освітою, з тим, що я читаю закони постійно, було важко читати. Що говорити про дітей, якщо там складносурядне, складнопідрядне речення, одне на цілий абзац, та? В той час, як TikTok все пропонує за кілька секунд. І тут теж є і в СМІ, ну, і в то, як автор вміє це описати, і в смислах, і в формі. Тому що то і то має значення. І от в цьому ми точно маємо зростати. Комітет, мушу вам сказати, на підтримку чотири рази виступив цього літа. Вже ми робили по підручнику, збирали Інститут модернізації змісту освіти і розглядали кожен етап, кожен крок і давали свої рекомендації, що треба змінити, включно з тим, що навіть до широкомасштабного вторгнення підручників ніколи не було до першого вересня, а це означає, що точно щось неправильно в алгоритмі, значить його треба змінювати. Тому ми, ну, це міністерство має на це бажання, то я сподіваюся, що буде і спроможність. А ми будемо...
Пані Наталь... Пані Наталю, це не, не ваш комітет, сусідній комітет з питань свободи слова, але я думаю, що ви теж маєте думку з цього приводу. Депутат Железняк сказав, що цього тижня Шуфрича звільнять з посади голови комітету з питань свободи слова. В нас п'ятсот сімдесят друга доба повномасштабного вторгнення. Депутат Шуфрич представляв усім відому е, одіозну політсилу і впродовж півтора, більше ніж півтора року нікому не заважав, аж раптом, аж раптом помітили, що він на, як очільник комітету з питань свободи слова, це якась така наруга і насмішка над свободою слова в Україні в час повномасштабного вторгнення.
Я не знаю, чи це помітили тільки зараз. Всі про це казали насправді. Ну, про це ж ніхто не...
Казали, казали.
Так, ну не було достатньої кількості влади, руху, голосів, і тільки зараз, ну тобто це дуже цікава історія, насправді, чому Шуфрича взяли тільки зараз. Е, ще вся інформація невідома, кому перейдуть активи Шуфрича, це теж дуже велике питання. Е, чому зараз це пов'язано, чи чийсь рейтинг почав падати і треба витягнути якусь нову історію. Е, подивимося, як вона буде розвиватися, але те, що він давно не мав очолювати,
Шуфрич зараз ідеальний, вибачте, додам просто, Шуфрич зараз ідеальний хлопчик для биття, умовно кажучи, для влади.
нарешті називається, так? Багато разів.
Нарешті, та, ну але
Але е, то питання, і так само свобо, керівника, та, звичайно, що це була квота опозиції, але коли не стало партією опозиційною, та, вони відбили на групи, то, звичайно, що це мала очолювати вже з того часу інша людина. Чомусь, наприклад, квоту в О Б С Є Шуфрича зараз представляю я, а замість Наталії Королевської Ірина Геращенко, та, бо це була квота опозиції, і коли перестали існувати партії, зараз не Шуфрич вилітає до російської делегації своїм власним літаком і з нею живе, а представляю я і переконую угорців е, про те, що е, те, що ви говорите про Україну і про українські школи, неправда, і поїхали зі мною, я вам покажу, так? І, а ви відкриваєте першу школу в Угорщині. І таким самим чином мав бути знятий ще давно Шуфрич, і ця квота передана справжній опозиції, а не партії, яка просто в своїй назві містила назву «Опозиційна платформа». Тому та, і Шуфричем, звичайно, що дуже важливо, хто наступний її очолить, але мушу сказати, що він справді від Комітету свободи слова, а бо це один з важливих стовпів демократії, насправді роботи не було видно. Якби Шуфрич діяв тихенько, і навіть ті інші депутати, які там були, взагалі, насправді, роботу цього комітету було мало помітно, окрім коли була справа Кіпіані, справа Стуса, книга Вахтанга Кіпіані. Ото був, до речі, єдиний раз, коли я також в них була на комітеті, де вони давали свою оцінку. І мушу сказати, що тоді Шуфрич, звичайно, що головував, але е, голоси були, ну, розділилися е, про підтримку чи не підтримку тієї книги, про рекомендації. Це було е, дуже важко спостерігати, саме тому я з іншого комітету, але прийшла відстоювати ту книгу. Тому питань до влади, чому ще досі не зняти Шуфрич до цього часу, багато, але точно ми маємо дивитися, хто наступний цю квоту заповнить і як цей комітет буде працювати, і як він буде сприяти свободі слова в Україні в такий важкий час.
буквально коли не лишається, на вашу думку, хто би мав очолити, представник якої фракції, зокрема, чи це знову буде якийсь ПЗЖшник колишній?
Точно не ОПЗЖшник, це має хтось бути з тих партій, що є в опозиції. Той, мені здається, що це би мав бути людина журналістського середовища, яка справді е, своїм ім'ям доводила не один раз стандарт журналістики, якщо вона зараз або розуміється в цих процесах, тому от саме з опозиції і має бути обраним. А опозиційних в нас є е, три партії.
Дякуємо, пані Наталію, вам за розмову. Наталія Піпа, народна депутатка України, секретарка Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, була з нами на зв'язку. Тут реагують глядачі і кажуть, наприклад, якщо особисто вам не подобаються пісні Пивоварова, то це справа вашого смаку. Taste is differ. Але неможливо заперечити його внесок в підтримку зе ес у, респект цьому виконавцю. Дорогі друзі, наприклад, Марічка Бурмака, людина, яка співає українською і проукраїнські пісні ще з, не те що з дев'яностих, а ще, ще з до дев'яностих, і про яку е, ще навіть тодішня влада, така комуністична, казала, що вона є е, загрозою.
Респект.
Вона робить внесок в зе ес у. Чому саме Пивоваров? Чому він там опинився? Роблять внесок в зе ес у, і, по-моєму, це зараз має робити кожен. Але це не означає, що він має вивчатися на сторінках підручників.
Ну, і є просто люди, які...
Це не той критерій.
Є просто все одно якась художня цінність, наприклад, тексту, і, ну, отак от.